Вправа 691. Перетворіть на многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус а плюс 3 до квадрату. Тут мінус 1 можна винести за дужки, його піднести до квадрату це буде 1, то його не записують, то виходить, що ми можемо просто поміняти знак доданків на протилежний. У нас було мінус а, стане плюс а. Було плюс 3, стане мінус 3. І до квадрату. За формулою квадрату різниці записуємо квадрат першого виразу. Це буде а у квадраті. Відняти подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті. Це дорівнює. Це буде а у квадраті. Потім відняти 2 помножити на 3 це 6, на 6а і додати 3 помножити на 3 це 9. Є. Друге завдання мінус b мінус 5 до квадрату. Тут можна мінус винести за дужки, мінус 1. То тоді у квадраті це знов таки буде одиниця, то її не записують. То виходить, що ми можемо поміняти знак доданків на протилежний. Було мінус b стане b, було мінус 5 стане плюс 5. Все це піднести до квадрату потрібно, це дорівнює. За формулою квадрата суми, квадрат першого виразу записуємо b в квадраті, додати подвоєний добуток першого і другого виразу, 2 помножити на b і помножити на 5, і додати квадрат другого виразу, це 5 у квадраті. Це дорівнює. Це буде b у квадраті, додати 2 помножити на 5 це 10, додати 10b і додати 5 помножити на 5 це 25. Є. Третє завдання мінус 4m плюс p до квадрату. Тут мінус 1 можна винести за дужки. Також піднести до квадрату, це буде 1, то його не записують. Міняємо знак доданків на протилежний, було мінус 4m, стане 4m, було плюс p, стане мінус p. І це потрібно піднести до квадрату. За формулою квадрату різниці записуємо квадрат першого виразу, це 4m до квадрату, відняти подвоєний добуток першого і другого виразу, 4m помножити на p, додати квадрат другого виразу, це буде p у квадраті, це дорівнює. 4m до квадрату 4 помножити на 4 це 16, а m помножити на m це m у квадраті. Далі відняти 2 помножити на 4 це 8. І вийде m помножити на p, mp, додати p у квадраті. Є. Четверте мінус а мінус 3b. То ми мінус виносимо за дужки. В квадраті це буде плюс. То ми записуємо, що це дорівнює. Міняємо знак доданків тоді на протилежний. Було мінус а стане а. Було тоді мінус 3b стане плюс 3b.
Підносимо до квадрату. За формулою квадрати суми записуємо квадрат першого виразу. Це буде а у квадраті, додати подвоєний добуток першого і другого виразу, це а, що множиться на 3b, і додати квадрат другого виразу, це буде 3b до квадрату. І це дорівнює. Отже, записуємо, що це буде а у квадраті, додати 2 помножити на 3 це 6, і АБ залишиться, додати 3b до квадрату, 3 помножити на 3 це 9, а b помножити на b це b в квадраті. Є? Записуємо відповідь. Отже, подайте вигляді многочлена. Записуємо в першому завданні ми подали, це буде а в квадраті мінус 6а плюс 9. В другому завданні це b у квадраті плюс 10b плюс 25. В третьому завданні це 16 m у квадраті мінус 8pmp і додати p у квадраті. Ну і в четвертому завданні записуємо а в квадраті плюс 6аб плюс 9b у квадраті. Є.